Е, Питання від клієнта. Андрій, підскажи, будь ласка, от е, жінка хоче поставити собі автономну станцію на будинок, але не розуміє, наскільки кіловат вона їй потрібна. Як е, правильно визначити потужність е, автономної станції?
Ну, оптимальним е, зазвичай є це виїзд менеджера. Він е, може адекватно оцінити, які електроприлади є в будівлі, да, і сума споживання якби всіх електроприладів — це і є пікова потужність станції, яку треба поставити. Або вже при розмові з клієнтом е, вони визначать, що це буде якась критична е, получається, частина цих електроприладів, і тоді станція буде меншою, яка буде забезпечувати суто, ну там, наприклад, котел, холодильник і освітлення. От, якщо клієнт скаже так, звісно, це буде менше, ніж там все повністю забезпечити у будівлі.